Доброго-доброго ранку, друзі! Так, у нас з вами, зараз налаштовую мікрофончик, хоп-хоп. Поїхали. У нас з вами 8:45 на годиннику, а це значить, що прийшов час до тайм-менеджмент зарядки. І сьогодні я, Катерина Мілютенко, на каналі студії управління часом BogushTime. Друзі, сьогодні насправді хочу поговорити про управління людьми. Дуже неочікувано, дуже цікаво, чому саме про управління людьми. Бо говорила вчора з нашою клієнткою, яка проходить один із курсів, що називається «Управління людьми через мотивацію». І це власниця кав'ярні пекарні у Львові, яка зараз вибудовує діяльність своєї кав'ярні. І дуже цікаво виходить, тому що коли наша клієнтка почала проходити цей освітній серіал, вона перше, що почала робити, почала з себе, звісно. Хоча про курс про те, що як управляти людьми, на що потрібно звертати увагу, як зрозуміти, який рівень мотивації у людини, як людину з кожним рівнем мотивації, як з нею спілкуватися, як з нею взаємодіяти, як з нею працювати далі, чи є можливість перевести на вищий рівень мотивації, тому що є градієнтна шкала, скажімо так, мотивації, де від найменшого до вищого рівня людина може пересуватися в рамках однієї компанії. Як туди, так і назад. Абсолютно все буває. Тож, чому я взагалі сьогодні говорю про мотивацію, про управління людьми, бо мене насправді зарядила наша клієнтка. І те, які усвідомлення кожного разу залишає після кожного виконаного завдання, і те, як підходить до виконання завдання, це настільки важливо, бо, виявляється, наша клієнтка почала не просто дивитися на своїх співробітників, та на своїх підлеглих, а вона почала це із себе. І в одному із відео підписала: тепер я розумію, що потрібно для тата, яку гру йому придумати для того, щоб він далі діяв. Бо одна гра завершилась, а тепер має бути інша. Вони відкрили з татом, допомогли відкриттю одного із музеїв на Львівщині. Тож, наскільки це цікаво, так, що управління людьми Коли ти проходиш будь-який курс, насправді, і це я помітила не тільки по нашій клієнтці, це я помітила абсолютно по кожній людині. Коли ти проходиш якийсь курс, ідеально, коли ти спочатку одягаєш, як то кажуть, кисневу маску на себе, тому що коли ти розбираєш свої ідеї, свої думки, свої мотиви, ти розумієш, що, по-перше, у різних людей вони різні, по-друге, ти розбираєшся знаходити ось ті зачіпки, за які виділяєш той чи інший рівень. І, звісно, коли ти розумієш про себе все, автоматично починаєш розуміти людей навколо. І так відбувається і з тайм-менеджментом, коли ти починаєш рахувати свій час, а ми в компанії BogushTime, якщо ви не пам'ятаєте, я нагадую, що ми рахуємо свій час так, як рахуємо свої гроші. Коли ти починаєш рахувати свій час, і хтось до тебе приходить, так, ти розумієш, що цей хтось поки що не вміє рахувати свій час, і починаєш йому трошки передавати своє розуміння і свої знання. Або ти коли розумієш, що тобі потрібно звернутися до свого колеги, до свого підлеглого, до свого керівника, це також займе час, і ти вже інакше ставишся до цього, і інакше починаєш оперувати різними завданнями. Точно так же відбулося і в нашої клієнтки на курсі управління людьми і мотивація. І насправді я з вами хочу поділитися, що ось це основне правило, про яке я з вами сьогодні говорю, що починаєш із себе, а потім ось це розуміння і знання, воно транслюється навколо, так? Ти починаєш потім розуміти людей вже через призму цього вміння і цього знання, яке ти відточив у собі. І ось це дійсно дуже крутий лайфхак. Якщо ти його знаєш, якщо ти розумієш ним користуватися як, то насправді управляти людьми стає легше, управляти своїм часом стає легше, управляти своїм майбутнім стає легше. І взагалі, насправді, здійснювати свою діяльність, жити стає легше. Тож, до чого я сьогодні вас закликаю? Я сьогодні вас закликаю подивитися, як це було у вашому житті, поділитися в коментарях, як саме це було у вашому житті, коли ви щось опановували, якісь нові знання, якусь нову звичку, і потім ось через призму цього знання, цієї звички, ви дивитесь на інших і сприймаєте цих інших людей. І ви це дійсно бачите. Коли я пам'ятаю, вперше закінчила тренінг, який називався Управління людьми, ні, управління часом і делегування про людей, почала і вирішила завершувати <laughs> людьми. Управління часом і делегування, я насправді тоді зрозуміла цінність часу. Не тільки для мене, а для кожної людини. І навіть якщо людина не сприймає поки що ось цю цінність така, як вона дійсно є, а просто розкидається часом тут вправо і наліво. Тому, друзі, моя рекомендація сьогодні дуже звичайна, дуже простесенька. Погляньте, перше, доброго-доброго ранку, погляньте, перше, що ви змінювали, яку додаткову навичку ви опановували, а потім як ця навичка допомагала комунікувати, взаємодіяти з іншими людьми. І друге, погляньте, яку зараз навичку ви хочете опанувати, де у вашому житті, у вашому управлінні часом зараз найбільше хаосу. Можливо, у управлінні вашим не просто життям, а вашою компанією є якась частинка хаосу. Можливо, в управлінні департаментом, яким ви керуєте, є якась частинка хаосу, і потрібно цей хаос приборкати. Я прошу вас поглянути, що це може бути. Для того, щоб подивитися, найпростіше – це почати калькулювати свій власний час і куди він йде. Отже, має бути план, має бути звіт. І я вам нагадую, за технологією BogushTime, рано-рано ми починаємо свій день із створення плану на день. При цьому в плані в нас має бути обов'язково 4 типи задач. Задачі робочі, форс-мажори, ось тут ми просто залишаємо час. Далі мають бути задачі з навчання і мають бути особисті задачі. І ось тут я наголошую, друзі, що особисті задачі – це не просто сон, це не просто їжа і це не просто дорога на роботу і додому. В особистих задачах у вас мають бути ті задачі, які вас наповнюють енергією. Кава на прогулянці, просто прогулянка, 15 хвилин книжки, 15 хвилин слухати музику, можливо, погортати просто стрічку в телефоні, просто поскролити. Це те, що вам приносить задоволення. Плануйте ці завдання для себе, якщо вони дають вам насолоду від життя. Далі. Задачі є. Тепер біля кожної задачі проставляємо час, Скільки вам потрібно на її реалізацію. Наступний крок. Проставляємо пріоритети і обираємо максимум 5 задач, які ви сьогодні маєте зробити. Не обирайте більше, не обирайте. 5 задач, які маєте зробити протягом всіх-всіх задач. А наступним кроком далі, це моє, чесно кажучи, найулюбленіше, графічне відображення дня. Від 00:00 до 23:59 це ось та частинка, яка нам допомагає ув'язати абсолютно всі задачі між собою, щоб всі-всі-всі дедлайни, які були, гарнесенько між собою пов'язати і не відчувати стресу. Графічне відображення вашого дня, а потім йдемо жити то життя, як говорять певні блогери. А зараз, друзі, я вам бажаю насправді дійсно гарного, гармонійного дня. І нехай ця гармонія буде з вами завжди. Особисті задачі важко планувати, є супротив, як діяти. Юль, насправді я вам хочу сказати, давайте я скажу так. Якщо вам важко планувати особисті задачі, спробуйте їх просто спочатку по факту записувати, а що ви взагалі робите. Ну і, звісно, я вам дарую одне питання. А це що? Я себе не люблю, якщо я собі не планую особисті задачі? Я зазвичай собі так ставлю, коли в мене перебирають робочі задачі, або коли там частинка благодійності також забирає на себе багато часу. І я така: ні-ні-ні-ні-ні-ні. Треба хоча б сходити на прогулянку сьогодні і послухати гарну музику в момент прогулянки. Якщо ще й досі, після того, як ось це питання ви собі задали, у вас є супротив до планування особистих задач, то я вас запрошую на наш тайм-менеджмент квест, який називається «Тактика», ось там ми їх плануємо. Тобто мої рекомендації такі. Перше, спочатку позаписувати по факту, а друге, скористатись чарівним поштовхом для себе і запитати сама в себе, а це що, я себе не люблю? Якщо я не планую для себе задач особистих. І третє, я запрошую вас на тайм-квест тактику.
Доброго раночку, Наталю, рада і гарного вам дня. Пам'ятайте, що ви у себе одні, ось це найголовніше. Тому кожен день, який має бути у нас з вами, він має включати нас в цей день. Не тільки роботу, не тільки все-все-все, що до нас є, да, що є в нашому житті. В кожного із нас є свої такі хаотичні задачі. Але день має включати нас самих. Тож, до зустрічі завтра о 8:45 на цьому ж самому місці. І нехай ваш день буде сповнений гармонією, я повторюсь, тому що коли є гармонія, по-перше, що в кожного вона своя ця гармонія, так? В когось гармонія в тому, щоб кайфувати, кайфувати на роботі і лишень трошки, і кайфувати, наприклад, в спортзалі, от так от. А в когось гармонія в тому, щоб читати книжки. І ось ці 15 хвилин або навіть 5 хвилин є в кожному нашому дні. Тож, гармонійного нам дня і життя, і до зустрічі завтра о 8:45. Па-па!